Всім привіт! Хочу зняти таке коротке відео, в якому запрошую вас до мене на навчання масажу. На масаж, ясно, запрошую, але ще й запрошую повчити техніки масажу, всіх видів масажу, які тільки вчать в школі поліціальній. Це масаж класичний, лікувальний, релаксаційний, антицелюлітний, лімфатичний, антицелюлітний ручний є, медовий, є бамбуковими паличками, є такі різновид масажу, як мішочками з травами, з гарячими мішочками. Також є масаж гарячими каменями, ломі-ломі, кобідо, масаж обличчя лімфатичний, ой, не лімфатичний, а підтяжка обличчя. І ясно, що є і лімфатичний масаж обличчя, є шіацу масаж по точкам, потім є масаж бюровий, сидячи в одягу, є лікувальні масажі при шпорах п'яточних, при тих болях від плоскостопія. Ну і безліч інших, які я не змогла згадати. Можливо, якщо ви щось не почули, то, в принципі, я тому вчу, я роблю ці масажі. Тому запрошую, вже є три учениці, дві з них вже закінчили навчання і працюють успішно. І я себе позиціоную не просто як вчитель, а ще як людина, яка допомагає просунутись по професії, якби почати заробляти. Тому можна сміло йти і вчити, і ви зможете заробляти не через такий довгий час, а можна сказати одразу. Одразу, як ви починаєте вчити, ви з першого заняття ви відпрацьовуєте техніки масажу. І тому ви одразу можете масувати, брати за це невеликі якісь там гроші. Я пропоную безліч форм навчання. Тобто є 4 дня, 3 дня навчання по 5-8 годин. Є місяць по 2 рази на тиждень по 5 годин. Є 3 місяці, 2-3 рази на тиждень по 2 години. Ну, найкраще для людини, яка учиться 3 місяці, але можна екстерном за місяць, в принципі. Оплата 3 тисячі за курс всі масажі, або 1500 за 4 дня 3 види масажа. І оплату можна одразу заплатити цією сумою, можна двома частинами. Це в случаї, якщо ви вибрали за 3 тисячі курс. А якщо за 1500, то одразу платите. Я видаю чек. По закінченню я видаю сертифікат про закінчення авторських курсів масажу. І він дає вам право робити всі масажі. Єдине, що я не даю кваліфікацію, я не маю на це права. І я писала лист до Міністерства едукації, ну, те міністерство, яке відповідає за всі навчальні процеси, заклади. Вони мені відповіли, що до мене вони не мають ніякого відношення. Я можу вчити і єдине, не можу видавати кваліфікацію, тому все законно. Я плачу податки, я включила в свою діяльність господарчу код, і тому це все законно. Бо багатьох це турбує, чи буде це законно. Буде, але ви не можете позиціонувати себе як медпрацівник. Ось так. Але багатьох це не зупиняє, роблять масажі. Я вчу всьому від А до Я. І саме перше — це безпека самого масажиста і безпека пацієнта. Я вчу розпізнавати деякі захворювання, я вчу всі противопоказання до масажу, я вчу вас безпечно робити масаж і дієво, найважніше. Тому що люди вертаються, якщо ви робите чесно і дієво. Ну, тобто він допомагає, масаж. Ось так. Так що запрошую в будь-який момент. Можна займатися в групі, якщо у вас декілька людей, можна поодинці, не проблема. Час я підбираю на даний момент під вас. У мене поки на даний момент нема ще такої великої групи, щоб я сказала, в такий-то час приходите всі і вчитеся. Тому поки що кожен може вибрати час, як йому зручно, як він хоче. Ну і думаю, для вас це великий плюс. Вчу я в своєму кабінеті масажу. Якщо це буде Довгі такі навчання, то це буде з перервою на обід і в основному практичне відпрацювання. І саме за цим, я думаю, всі приходять. І ясно, що обід буде за мій кошт, і я вас навчу робити масаж так, як потрібно людям, щоб їм допомагати, і за це вони готові платити гроші вам. І ви зможете заробляти більше мінімальної зарплати. Наскільки більше, це вже від вас залежить. В два, в три рази більше, це вже залежить від того, як ви стартанете. Ну, можна сказати, і так. Пробачте за деякі слова, які вилітають не українською, тому що я півроку як розмовляю більш-менш вільно українською. Все, чекаю, можете писати в коментарях. У мене є група Telegram для запису. Можете просто зі мною сконтактувати, написати свій контакт. У мене всі коментарі йдуть на перевірку, тому можна сміло писати номер телефона, я вам перезвоню. Або якийсь профіль в інтернеті. Все, пока, на все добре.